Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про один із найочікуваніших телевізійних проєктів весни – прем'єру третього сезону іронічного детективу «Дільничий з Д В Р З». До речі, в цьому сезоні на вас чекають неабиякі сюрпризи. Прем'єра відбудеться чотирнадцятого березня о двадцятій нуль нуль на телеканалі ай сі ті ві два. І з нами знову будуть наші улюблені герої – дільничний Сергій Бондар та його команда. І цього разу вони зіткнуться з новими викликами та непередбачуваними пригодами. Однією з особливостей нового сезону є поява нових персонажів, які будуть виконуватися відомими українськими акторами. Зокрема, Сергій Коршиков зіграє головного антагоніста, який принесе нові труднощі для наших героїв. Актор Олег Іваніца, екс-учасник дизель-шоу, теж долучиться до проекту. Він зіграє бандита і додатково підійме рівень динаміки сюжету. Що стосується нових героїнь, то вони теж не залишать глядачів байдужими. Одна з них – нова жителька району Д В Р З Марина, яку зіграє Ксенія Мішина. Акторка не розкриває деталей своєї ролі, лише натякає на неоднозначність своєї героїні, а ще інтригує можливими стосунками Марини з головним серцеїдом району, дільничним Сергієм Бондарем. З поліцейським району Петром Дзюбою дільничний Бондар спіймав чимало злочинців, серед яких виявилися і небезпечні бандити району. Та по-справжньому серйозні розслідування тільки чекають напарників. У третьому сезоні вони матимуть справу з небезпечним бандитом, що набагато серйозніший місцевого кримінального авторитета Грача. Нові романтичні знайомства Бондаря, сімейна драма у житті Дзюби, зустріч з давно забутими родичами, розбірки між бандитами і навіть справи з таємними агентами. Новий третій сезон виявиться насиченим на сюрпризи. Якщо ви ще не знайомі з дільничним з Д В Р З, то саме час дізнатися про цей відмінний український серіал. Він поєднує в собі гострі сюжетні повороти, гумор, актуальні теми та відмінну гру акторів. Загалом це справжній комедійний всплеск, який точно змусить вас посміятись. Ну і на завершення, будь ласка, поставте лайк і до зустрічі!